Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з аплікації. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію з такого гарного осіннього листя, жовтого, червоного, коричневого, різнокольорового. Дітки, і сьогодні з осіннього листя ми з вами будемо робити осінній віночок. Скажіть мені, будь ласка, а хто подарував деревам такі гарні листочки? Послухайте загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Так, дітки, це буває восени. Скажіть мені, будь ласка, а осінь яка? Як ми можемо назвати осінь? Так, золота, гарна, урожайна, щедра, красива. Які дерева восени? Як ми говоримо, як ми можемо їх назвати? Золоті, різнокольорові. Яка трава восени? Жовта. Яке небо восени? Сіре, похмуре, в сонячні дні блакитне. Який дощик восени?
Холодний. Скажіть мені, будь ласка, чи подобається вам осінь? Я думаю, що вам осінь дуже подобається, бо осінь справжня красуня. Дітки, і для того, щоб гарно працювати, давайте підготуємо ручки. Виконаємо пальчикову гімнастику. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальці погулять. Погуляли, погуляли, а ще трошки пострибали. Почав дощик накрапать, стали пальчики тікать. Наші ручки готові працювати. Дітки, нам для того, щоб виконати аплікацію віночок з осіннього листя, необхідно взяти ось таку заготовку. Такий круг всередині вирізаним кругом. Це буде основа віночка. Обов'язково необхідно взяти різнокольорове листя, пензлика, якого ми беремо трьома пальчиками там, де закінчується залізний комірець, і клей. На початку аплікації ми намащуємо основу клеєм. Ось так гарненько, не жалкуємо клею. Намазуємо клеєм повністю. А тепер викладаємо листя. У листя є ось така паличка, якою він тримається за гілочку. Ми цю паличку обов'язково ножицями зрізаємо. І викладаємо цією стороною, там, де ми її зрізали, всередину нашого круга, всередину нашого віночка. Ось я розташовую симетрично листочки. В мене є чотири дубових, і я їх вирішила ось так от розташувати. Тепер я закладаю мілким листям, там, де є в мене місто.
Так, тепер я візьму березовий листочок. І тут можна ще червоний. Дітки, подивіться, який гарний осінній віночок. Я думаю, ви теж зробите гарні осінні віночки. А я вам дякую за увагу і буду чекати вас на наступних заняттях.